Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і допоки тривають останні налаштування з нашим наступним гостем, я нагадаю нашим глядачам в Ютубі, щоб ви підписувалися на наш проєкт, ставили вподобання, коментували, таким чином допоможете нам розвиватися. А тим часом маємо можливість поспілкуватися про екс-генерала С Б У Шайтанова, хто це за, що це за генерал і чим він, власне, так би мовити, відзначився. У пана Олексія, пан Олексій Буряченко, це політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. Вітаємо вас в нашому етері, пане Олексію.
Вітаю вас, друзі, радий бачити та чути і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм раді вас бачити і чути. Пане Олексію, от, власне, я вже сказав, що хочемо поговорити про екс-генерала С Б У Шайтанова. Знаємо, що його засудили до дванадцяти років за ґратами. Отож, нагадайте, будь ласка, що це за екс-генерал С Б У та за що, власне, він має е, відбувати покарання у в'язниці аж дванадцять років?
Все дуже просто, дуже довго буде переліковувати склад цього злочину, але для, для наших глядачів має бути одне розуміння – за державну зраду. І я глибоко переконаний, що під час війни саме таке жорстке покарання і, що дуже важливо, невідворотнє, має нести кожен громадянин, особливо який має причетність до спецслужб, за державну зраду і на, по суті, роботу на ворога. Історія там насправді дуже проста. Його завербували, він, це, до речі, генерал, він має дуже великі, високі відзнаки державні, там, кому цікаво, можете загуглити в інтернеті, там все це є, да, по фамілії Шайтанов. Ну, от. І, звичайно, всі, хто аналізував цю інформацію, величезне запитання, а хто ж дозволив, хто ж лобіював, що цей крот, давайте називати речі своїми іменами, отримував таку велику кількість державних нагород і дослужився до звання генерала. Це насправді, ну, говорить, це не дуже втішні висновки для нас має бути, про те, що правоохоронна система, вона, вона прогнивша і вона потребує дуже серйозного реформування, що, до речі, зараз от конкретно в Службі безпеки України робить Малюк як новий очільник. Він чудово розуміє ризики, він чудово знає фамілії Шайтанов, а Дудін, Кулініч, от, але зараз ми про них, мабуть, ще більш детально поговоримо. І він розуміє, що таких Кулінічів і Шайтанових насправді в Службі безпеки багато. Тобто тих людей, які вже дуже багато років шпигують на користь ворога, на користь Російської Федерації. От. І більше того, навіть скажу, я спілкувався з керівниками свого часу, очільниками С Б У, вони розказували, що постійно була комунікація раніше за оці от тридцять років нашої незалежності між працівниками С Б У та К Г Б. Вот. Більше того, орієнтувалися всі в українських спецслужбах, ну всі, не всі, але багато. Вот, на, на Москву, на Москву, тому все одно вони рахували там працівників К Г Б більш досвідченими, і завербувати наших працівників С Б У, ну, не було великою проблемою, називаємо це так. Тобто ми просто маємо ці, ці речі сприймати як даність, маємо їх усвідомлювати, тому що для того, щоб боротися з цією гідрою, боротися з цим внутрішнім ворогом, ми маємо розуміти і знати його в обличчя. От, знову ж таки, не для кожного відкрию секрет, а хто без боя віддав там частину Донбаса? Ну, фактично без боя. Ну, от, а хто, в принципі, віддав Крим в тому числі? А хто зробив, здав карту розмінування і захід, по суті, ворога в Херсон? Ну, про це ж говорив, до речі, навіть президент, маючи об'єктивні обґрунтовані претензії до працівників Служби безпеки України. Ну, тобто, ну, насправді, С Б У зараз дійсно показує дуже ефективну роботу по всім напрямкам. От, от навіть показово, як вони жорстко працюють по кейсу воєнкомів, по прямому дорученню президента. Тобто видно, що якась внутрішня там серйозна ротація і боротьба, і реформування все ж таки відбувається. От. Але з іншої сторони, ну це, до речі, це по Шаманову, це, я хочу підкреслити, це кейс такого самоочищення. Дуже яскравий приклад, знову ж таки, маленький плюсик на, для С Б У, да, на фоні, скажімо, там, системних провалів. Це саме їхня контррозвідка, саме їхня внутрішня безпека спрацювала по кейсу Шаманова. І це ми маємо дуже чітко розуміти, що процеси самоочищення в С Б У, вони все ж є.
Шайтанова, перепрошую, пане Олексію.
Да-да.
Шайтанова, я, я уточнив дещо.
Да-да-да, Шайтанова, я, да, я перепрошую, да.
Так, так, так.
Да, от, вони дійсно йдуть, і вони дійсно йдуть ефективно. Але є ще й інші кейси, які, ну, публічні, про які ми можемо говорити відносно С Б У. Це той самий кейс Дудіна і той кейс того самого Кулініча. Я нагадаю, Дудін – це керівник С Б У, да, до якого мають обґрунтовані претензії правоохоронні органи, перш за все Державне бюро розслідувань, в чиїй компетенції, підслідності саме злочині правоохоронної сфери. Ну і, звичайно, Офіс Генерального прокурора, який здійснює процесуальний нагляд за всіма цими процесами. Ну і кейс Кулініча, звичайно. Кулініч – це, до речі, та людина, яка очолювала С Б У в Автономній Республіці Крим, яка, вибачте за сленг, тупо працювала на ворога, як це робив і Шайтанов. От. І різниця, в принципі, між цими двома кейсами тільки в тому, що ще й на, на Шайтанова затримали самі В Б С Б У, от, а по Кулінічу дуже ефективно спрацювало Державне бюро розслідувань. Ну, звичайно, за процесуальне керівництво на Офісу Генерального прокурора, що ми вже дуже згадували. Ну, тобто, Карась, тут важливий аспект такий, знаєте, внутрішньої конкуренції, протистояння. Має бути щука у вигляді Державного бюро розслідувань, щоб С Б У і іншим правоохоронним органам, ну, не так вольготно себе почувалися, щоб вони розуміють, що є ті правоохоронці, які можуть присікти будь-які їхні незаконні дії, що, в принципі, відбувається. Це і є принцип стримування та противаг, який ще на першому курсі вивчає будь-який юрист на вищому навчальному закладі, тільки це відбувається, скажімо, в екосистемі правоохоронних органів. Резюмуючи, мені здається, що це тріо Сухачов, Костін і Малюк, це, в принципі, керівники наших правоохоронних органів, на які, яким ми можемо довіряти зараз, і які, на які ми можемо опертись. І за рахунок цього, за рахунок їхньої взаємодії, зараз ми не бачимо конкуренції між правоохоронними органами, а бачимо їх ефективну взаємодію на користь інтересів України та українців.
Ну так, пане Олексію, можна довіряти, але ні в якому разі не зачаровуватися, до чого я закликаю усіх і радіослухачів, і телеглядачів, тому що це доволі тонка грань, доволі тонке лезо, по якому дуже небезпечно ходити.
Так, абсолютно.
Пане Олексію, у мене запитання, чи стане...
Але, але тут є також нюанс, дозвольте.
Так, так.
Буквально я в продовженні ваших слів.
Так, так.
Ви абсолютно чітко сказали, що не потрібно зачаровуватись, тому що, ну да, я, як і ви, глибоко переконаний, що кротів там ще особливо в правоохоронних органів второї системи Ну, там це, перш за все, там відноситься до ем ве де, до ес бе у, до, до прокуратури тієї ж, давайте будемо відвертим. Я більше довіряю все ж таки новоствореним органам, ну, таким як НАБУ правоохоронним, такі як Де Бе Ер. Звичайно, перш за все, він зараз є лідером такої на, правоохоронної системи, без перебільшення. Люди мають знати, і це важливо, куди звертатися, якщо вони розуміють, що якийсь правоохоронець здійснює злочин. От. Причому на, не тільки на центральному рівні, на рівні обласному, на рівні районному. Тому що іноді робота таких от місцевих царьків правоохоронних перетворюється на конкретний терор. От і конкретно людина має знає, де отой мобільний телефон на органу, який може повпливати на правоохоронця-безпредельщика, на, щоб на це відповідна була реакція. Такі гарячі лінії зараз є як в Державному бюро розслідувань, так і в Офісі Генерального прокурора.
Зрозуміло. Пано, пане Олексію, цікаво ще, чи стане ось ця ситуація довкола е, засудження екс-генерала Шайтанова е, так, такою своєрідною тенденцією, чи зможемо ми побороти оту вами згадувану гідру в Україні? Власне, що ви про це думаєте?
Я думаю, що ця гідра дуже серйозно вкорінилася за тридцять років незалежності України, на превеликий жаль. Ну, от, ця, ну, така досить корупційна система, ну, от, і те, що, да, дійсно, правоохоронні органи, їх представники яскраві, постійно контактували з Москвою, постійно, і багато з них, ну, звичайно, не серед рядових працівників, рядові мало кому були цікаві, серед топів, но вони були, мали взаємовідносини, скажімо так, із російською розвідкою, в тому числі. Боротися, як боротися? Потрібно, да, дійсно, проводити, перш за все, таку своєрідну переатестацію. сто відсотків, можливо, якийсь аналог люстрації. Але робити це, звичайно, потрібно індивідуально, врахувавши всі ті ризики і всі ті практики, які вже відбувались, які вже проходила Україна. Ну, тобто, точно не під одну гребінку. Ну, от, якщо, да, дійсно є якась підозра відносно тієї чи іншої людини на співпрацю з на, спецслужбами інших держав, причому неважливо, це Російська Федерація чи будь-яка інша держава, то, звичайно, таку, такого правоохоронця потрібно дуже серйозно відслідковувати для того, щоб зрозуміти, наскільки скажімо, масштабної шкоди він може нанести, і для того, щоб, можливо, всю цю павутину накрити за один раз. Ну, тобто, друзі, реально роботи величезна кількість у цій царині. Ну, от, тому що є і правоохоронна система, а це десятки тисяч людей по всій, право, по всій Україні. Це величезний апарат. От, от. І є судова система. Там також, як на мене, потрібно робити повне перезавантаження і просто реформами там ми вже не обійдемось.
Пане Олексію, і цікаво, чи як ви ставитеся до того, що Валерія Шайтанова засудили саме на дванадцять років? Я розумію, що, можливо, за, згідно з Украї... законами України, згідно із законодавством, це обґрунтований термін, але особисто ви як можете це прокоментувати? Чи варто було б все-таки державних зрадників засуджувати, можливо, навіть на пожиттєво?
Насправді ж різниці особливо немає. Ми чудово розуміємо, що пожиттєво, що дванадцять років. Це величезний термін, який точно буде виступати як превенцією та профілактикою для інших, які будуть розуміти, якщо їх спіймають за руку на, на, на співробітництві з спецслужбами іноземних держав, то срок буде такий, що їм точно вистачить. Ну, що, що тут вже питання не буде там в сумі застави, там чи ще в чомусь. Це просто буде реальний срок в колонії ще й строгого режиму, тому що це за сукупністю злочинів це вважається особливо тяжкий злочин. Ну, вот. Та, звичайно, згідно там Кримінально-виконавчого кодексу передбачено там пом'якшення покарання, з часом там умовно дострокове, в тому числі звільнення. Але для такої категорії злочинів, щоб ми це розуміли, така опція відкривається тільки після трьох четвертих відбуття реального строку покарання. Ну, от приблизно ми можемо і порахувати, коли ця людина навіть гіпотетично зможе на щось там претендувати. Я думаю, що йому вистачить часу для того, щоб він подумав на, за свої злочини, які він вчинив проти України та українців.
Почули вашу думку, пане Олексію. Дякуємо вам за неї. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що до нас, до нашого етеру приєднувався Олексій Буряченко. Це політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. І з паном Олексієм спілкувалися про те, чи, чи є добрим, так би мовити, те, що засудили на дванадцять років посібника Ф С Б, екс-генерала Служби безпеки України Шайтанова. Що, зокрема, думає наш гість, про це з ним і спілкувалися. На все добре, пане Олексію, тримайтеся і нехай щастить.
На все добре.